Останніми днями почастішали зустрічі за круглими столами, причому не лише між українськими президентами, що перебували на посадах у різні роки, але й між представниками державних структур та громадськості. Слухав думки студентів та пояснював тонкощі підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом і міністр молоді та спорту Равіль Сафіуллін.
Українська молодь за євроінтеграцію, але розумну та поступову. Таку думку висловили представники молодіжних та дитячих вітчизняних організацій на неофіційній зустрічі з профільним міністром Равілем Сафіулліном.
Наші знайомі, наші друзі, члени нашої організації також стоять на Майдані. Насилля бути однозначно не може. Ми хочемо йти в Європу, ми будемо туди йти. Просто нам треба шукати ті методи, якими саме, як саме краще буде прийти в Європу нам.
Я хочу просто встретиться с молодежью, разъяснить им ситуацию, позицию правительства. Хочу их услышать. Хочу услышать, знаете, чем бы они объяснили вот ту ситуацию, которая сложилась на сегодня, и какой выход. Какой выход, где они видят и как мы видим его.
Порозуміння знайшли за круглим столом. Представники молодіжних та дитячих організацій підтримали позицію міністра. Мовляв, вирішувати політичні складності треба через діалог, а не шукати відповіді на Майдані.
Только так, да, разъяснять позицию. Потому как, я считаю, не путем противостояния на Майдане можно выйти из этой ситуации, а только в ходе диалога. То, к чему и призывает президент и наше правительство.
От курса не отклоняемся, мы интегрируемся, но надо интегрироваться путем э, проведения круглых столов, путем договоренности и стараться больше общаться и меньше вовлекаться в акции, которые могут э, причинить вред как э, окружающим, которые находятся рядом, так и самим участникам.
Це не перша така пояснювальна зустріч і не остання, зауважив міністр. Відомство й надалі проводитиме інформаційну політику, аби молодь знала, що інтереси влади і народу повністю збігаються, наголосив Сафіуллін.